Вітаємо вас в ефірі. Програма «Відверта розмова». З задоволенням представляю нашу сьогоднішню гостю. Це почесний президент ПАТ «Азот», голова громадської ради міста Черкаси Валентина Борисівна Жуковська. Валентина Борисівна, вітаю вас в нашій студії. Привід для нашої розмови дуже цікавий. Щойно з'явилася інформація, що ви, один з фаворитів минулого виборчого процесу, прийняли рішення не балотуватися до Верховної Ради на виборах 15 грудня. Валентино Борисівна, хотілося б дізнатися про мотиви такого рішення.
Дякую вам за запрошення. Мені приємно бути в вашій студії. І дійсно я прийняла рішення не приймати участь у виборах 15 грудня до Верховної Ради. Це рішення було для мене одночасно і простим, і складним. Знаєте, я завжди вважала, що вибори – це конкуренція ідей, програм, це конкуренція пропозицій до громади. Ми повинні знати, як депутат, який планує бути депутатом, кандидат, який планує бути депутатом, як він може вирішити ключові проблеми країни. А сьогодні ключових проблем країни багато. Це і бідність, це і безробіття, і потрібно нові пропонувати рішення щодо створення робочих місць. Ми повинні знати, як сьогодні кандидат в депутати може допомогти місту вирішити ключові проблеми міста. Це якість доріг, тролейбуси нарешті. Але, на жаль, сьогодні в Черкасах виборча кампанія, вона перетворилась на виборче шоу. Ми бачимо тільки конкуренцію брудних технологій, ми бачимо конкуренцію чорного піару, обвинувачень. І все це, коли я все це проаналізувала, я прийняла рішення, що мені не варто приймати участь в таких перегонах. І другий аргумент, який хотіла би я сказати, думаю, що ви погодитесь зі мною, це все ж таки питання сьогодні дієвості Верховної Ради. За цей рік, що минув з минулих виборів, я подивилась на цю ситуацію і хочу сказати, неефективно працює Верховна Рада. Ми кожного року чуємо такі мантри, хто йде в депутати, що буде, скажімо, ми всі пільги відмінимо для депутатів, да, скасуємо депутатську недоторканність, да, скасуємо пенсійну реформу.
Недоторканність.
Але якщо за цей рік подивитися, чи вирішені ці прості проблеми?
Навіть кроку не зроблено.
Кроку не зроблено. Да, були голосування, але завжди не хватало голосів. І я подивилась, наприклад, питання зняття депутатської недоторканності. Воно йде з часів, ще там з 2000-х часів. Кожні вибори це обіцяють. І я думаю, що сьогодні ті, хто працює в Верховній Раді, і ті, хто планує йти в Верховну Раду, повинні розуміти, що довіра до такого сьогодні законодавчого органу, згідно всіх соціологічних досліджень, складає 1% населення.
І тому я прийняла рішення не балотуватись.
Ви не бачите себе в такій непопулярній кампанії, я так зрозуміла.
Не бачу, да?
Валентина Борисівна, але ж, знаєте, от я була особисто на громадських слуханнях, які ви проводили. Я бачила, як люди сприймають ті ідеї, які ви планували втілити в життєдіяльність міста, як люди відгукуються на ваші пропозиції, на ваші плани. І я тепер просто маю певні занепокоєння. Ви дуже багато зробили за той рік, який от працювали у нас в Черкасах. І, певно, люди розцінювали це як якусь передвиборчу кампанію. Виявилося, що це зовсім не так. Ви просто робили це для міста. Чи продовжуєте, чи будете продовжувати цю діяльність?
Я хочу сказати, що дійсно у людей є стала недовіра до тих, хто пропонує якісь справи, дії, а потім зникає з горизонту. Тому моя робота була налаштована на те, щоб цю довіру відновити, щоб сказати, що не тільки люди працюють в той період, коли йдуть виборчі гасла, іде цей короткий період кампанії, а справа продовжується. І я вже дійсно 2 роки в Черкасах, і хочу сказати, що велика кількість тих справ, які зроблені, вона зроблена спільно з громадою, спільно з людьми. Тому от зараз, користуючись нагодою, хочу сказати всім своїм прихильникам, всім людям, хто підтримав мене на цьому шляху, що щиро вдячна їм і за підтримку, і за добре слово, і за допомогу. І життя не складається з виборчих дат. Життя складається з віри, з любові, з надії, з людських стосунків. Все це у нас є. І я впевнена, що і в подальшому наша спільність і наше бажання змінити місто на краще нададуть нам наснаги на нові справи.
Я так думаю, що, власне, громадську раду ніхто не розформовує, так? І ви продовжуєте її очолювати і продовжуєте рухатися вперед. Валентина Борисівна, от багато людей, багато черкащан, які навіть не цікавляться політикою, не ходять на вибори, вони дізналися про вас завдяки мистецьким проєктам. От той потужний шевченківський проєкт, «Табір Велика гра». Тобто в цих проєктах були задіяні люди, яким зовсім не цікаво, там буде Жуковська депутатом, не буде, вони просто йшли до вас як до організатора доброї справи. Чи буде продовження цих гуманітарних проєктів?
Знову ж повторюю, що у нас ми не живемо в таких вимірах, що є вибір і ми працюємо. Нема вибору, ми не працюємо. Ми працюємо завжди. І ці проекти, вони в першу чергу налаштовані для дітей. Часто ми говоримо, що діти – наше майбутнє, але повірте, не завжди ми для цього майбутнього робимо все, щоб воно стало тим майбутнім, щоб Україна пишалась дітьми. І наші проекти, які для дітей, і Шевченківські дні, Шлях до Тарасу, великий мистецький фестиваль, і Велика гра – це всі проекти, які будуть продовжені. Вони всі мають своє майбутнє, в них всіх працюють, скажімо, люди, і я впевнена, що вони корисні громаді і необхідні громаді.
Стосовно створення громадської ради, яку ви очолили, Валентина Борисівна, ну, от люди свідомі розуміють, що це дуже великий крок на шляху до громадянського суспільства, до становлення, власне, важко побудувати, скажімо так, громадянське суспільство в одному місті, але, в принципі, це був дуже вагомий елемент для того, щоб рухатися вперед в цьому напрямку. Якщо можна, от кілька слів про те, як плануєте продовжувати цю роботу, на що в першу чергу плануєте звертати увагу і кого плануєте залучати до спільної роботи?
Громадська рада – це не проект, це дійсно один із елементів побудови громадського суспільства тут на Черкащині. Хочу сказати, що за часи моєї роботи в Черкасах я б відмітила, що ми часто говоримо, що центральна влада, вона є корупційною, вона тою є владою, котру потрібно контролювати. Але треба також дивитися на місцях. Черкаси в цьому унікальні. У нас на сьогоднішній день в Черкаській міській раді така фракція, партія регіонів і БЮТ, і ще і комуністи, така фракція при БЮТ плюс комуністи. Навіть, знаєте, не важко уявити, що може ідеологічно об'єднати людей. Тільки коли йдуть вибори, то опозиція у нас окремо, свідомо і за людей. Але тобто, ті рішення, які сьогодні приймає Черкаська міська рада, на протягом чого часу і за якими я слідкую, я бачу, що потрібно контролювати, потрібно дивитися, які ці рішення, наскільки вони вагомі для громади, наскільки вони необхідні. От декілька, наприклад, пропозицій, декілька прикладів. Я вчора була в поліклініці номер 2 і передала 3 нових інгалятора. Цілу осінь йшли дебати, чи закрити кабінет фізіотерапевтичних процедур в поліклініці номер 2, чи не закрити. Чи будуть діти мати можливість в такий осінній період отримувати необхідні процедури, чи не будуть. А ціна питання була 10 тисяч гривень. Ми купили ці інгалятори і передали їх. Але в мене питання наступне. Чому ж на сьогоднішній день Черкаська міська рада для поліклініки, в якій обслуговується 14 тисяч дітей, не зайшла 10 тисяч гривень, а 11 мільйонів гривень на нові світлофори Черкаська міська рада знайшла, а 1,5 мільйона гривень на чортове колесо Черкаська міська рада знайшла.
Ще клітку для тигра згадайте.
Да, і клітку для тигра. Тобто от це пріоритети вирішення між тим, що потрібно людям, і між тим, що планують, скажімо, вирішити депутати. І громадська рада якраз направлена на те, щоб встановити цей контроль, щоб привернути увагу громадськості до таких питань, щоб влада почула голос громади.
Валентина Борисівна, ну просто таке, знаєте, гасло таке вимальовується. Громадська рада, громадський контроль. Просто я думаю, що це дуже необхідно в умовах, і хтось повинен це робити.
Необхідно.
І ми будемо вам вдячні, якщо ви не полишите цю справу, тому що дійсно треба весь час слідкувати.
Ще одна є важлива і вагома проблема, яка хвилює всіх тих, хто вже почув, що ви не будете балотуватися до Верховної Ради. Це велике підприємство, почесним президентом якого ви є, це «Азот». Це гігант хімічний, це підприємство, з життєдіяльністю якого пов'язано життя багатьох черкаських родин, і певна річ людей хвилює, як будуть розвиватися події далі. Тому що певна річ очікували, що коли ви потрапите до парламентської зали, можливо, якось і ситуація на підприємстві зміниться на кращий бік.
Ситуація на підприємстві, вона залежить також від ситуації в країні. І ми повинні констатувати, що економічний стан в країні, я б мало сказала, що він важкий, ви, напевно, навіть загрозливий.
Безперечно.
І відображується ця ситуація на підприємстві. Але ми, як керівництво, прийняли для себе рішення, що сьогодні жодна людина не буде звільнена з підприємства. Незважаючи на те, що скорочені обсяги виробництва, незважаючи на те, що на сьогоднішній день ми втратили зовнішній ринок, тому що ми не можемо бути конкурентно спроможні з нашою ціною.
Так.
Ціна на газ повністю вбиває нашу рентабельність. Але всі люди отримують середню заробітну плату. Всі люди завантажені на роботі. Я виступала на заводі, теж пояснювала своє рішення і їм дуже чітко і відповідально сказала, що на сьогоднішній день завод буде працювати, завод буде виробляти продукцію. Все, що необхідно для того, щоб розвивати завод, утримувати завод, ми зробимо.
Я думаю, що це дуже приємно було почути всім, хто працює, і всім, хто, власне, живе в Черкасах, тому що зрозуміло, що таке підприємство – це бюджетоутворююче підприємство, ну, власне, говорити, держави.
Я хотіла б таки додати, що мені шкода, що саме в цій компанії, яка ще фактично, скажімо так, набирає обертів, але до її розгортання саме «Азот», найбільше бюджетно утворююче підприємство, стало об'єктом таких нападок із боку місцевих депутатів.
Угу.
Мені здається, це дуже недолуга політика, тому що «Азот», він найбільший інвестор міста, він на сьогоднішній день найбільше підприємство, яке зберігає, утримує 4,5 тисячі робочих місць. Це підприємство, завдяки якому наповнюється 60% бюджету Черкас. І така конфронтація між підприємством і Черкаською міською радою, і деякими політиками, вона для Черкас не потрібна, вона небезпечна. Сьогодні потрібно кожного інвестора вітати, сьогодні потрібно кожному інвестору пропонувати найкращі умови, щоб піднімати місто. Ведь ми повинні сказати, що зараз Черкасам потрібна нова економічна платформа. Сьогодні той рівень безробіття, та тенденція безробіття, яка є, вона теж загрозлива для Черкас. Теж потрібно думати не про ситуативні бажання якимось політикам прийти в вашу студію, розказати про себе, а треба думати про те, що місто має 726 років місту, да, і воно буде стояти і далі, це місто, і в ньому потрібна нова енергія розвитку, нова платформа розвитку, шукати ті можливості, які будуть створювати робочі місця. В цьому запорука розвитку міста.
Валентина Борисівна, я слухаю вас, і знаєте, мені відверто шкода, що в списку кандидатів до Верховної Ради у виборчому окрузі, в якому ви мали балотуватися, не буде вашого прізвища, тому що ви – це перспектива, ви – це нові робочі місця, ви – це, власне, розвиток міста, в якому ми живемо. Але можна дізнатися про ваші подальші плани? Я думаю, що ви така достатньо соціально активна жінка, і ви не можете просто так сісти, скласти руки і сказати, ну, тепер я буду спостерігати за тим, що буде відбуватися в Верховній Раді, на виборах і так далі.
Ну, правда, підтверджу вашу тезу, що я соціально активна, тому що хочу бути рядом з людьми, дбаю про людей і бачу їх відгук в їх серцях, і це мене надихає. Але подальші плани мої пов'язані сьогодні з громадською радою. Ми визначили для себе три важливих питання, які необхідно поставити на порядок денний в Черкасах. Перше – це транспортна реформа. Все ж таки, за 2013 рік я ні разу не почула тези, яка лунала з Черкаської міської ради, що це необхідно завершити в Черкасах. Але питання Черкаселектротранс, фінансового стану підприємства, воно теж загрозливо. І я не буду здивована, якщо в 2013 році виясниться, що Черкаселектротранс доведений до банкрутства. І я не буду здивована в тому, що зникнуть тролейбуси з наших доріг. Я не хочу цього.
Фактично єдиний комунальний транспорт.
Тому я вважаю, що перше, громада повинна почути позицію влади, як буде вирішити питання з транспортом. Як на сьогоднішній день, які плани, де зникли 30 мільйонів гривень, які були на тролейбуси, які в тендері 2012 року постійно, скажімо, фігурували і звучали для людей, куди зникли гроші? Хто має нести відповідальність, що сьогодні немає тролейбусів на наших дорогах? Друге питання – це бюджетні слухання. Це теж такий необхідний досвід для громади, щоб громада розуміла, як сьогодні бюджет 2014 року, на що буде він розподілений, яка буде пріоритети, куди підуть кошти, щоб ми не чекали, що кожної сесії будуть зміни до бюджету, і несподівано взнавали, що ну, а зараз ми будемо фінансувати, наприклад, якісь атракціони, або ми будемо фінансувати те, що не потрібно місту. А щоб люди чітко знали, да, на школи піде така сума, на дороги піде така сума, на інші потреби, які необхідні для ветеранів, пенсіонерів, малозабезпечених людей, піде така сума. Нічого страшного нема в тому, що мер вийде, чи виконуючий обов'язки, вийде, прочитає, який то є бюджет, люди послухають. От ми з вами були учасниками громадських слухань.
Це відверта розмова між людьми, вона принесла свої результати. Люди були задоволені, що їх почули і громадськість, і влада, і це довіру вибудовує в суспільстві.
Врешті вирішили кілька питань важливих.
І вирішені важливих кількість питань. Тому оце друге питання – бюджетне слухання. І третє питання, яке я вважаю теж найважливішим, це питання співпраці депутатів і громади. На сьогоднішній день в Черкаській міській раді приблизно 20 депутатів – це чиновники, це займають люди директорами департаменту. У мене виникає питання, вони йшли туди на робочі місця чи вони йшли туди захищати інтереси громади? Тому давайте, так як і в Верховній Раді, зайняв позицію чиновника, будь ласка, склади мандат. Хочеш бути чиновником – конкуруй, пропонуй свої пропозиції, бери відповідальність. Хочеш бути депутатом з громадою, складай соціальний контракт, розумій, що ти можеш громаді пропонувати, і працюй на громаду. Не шукай робочого місця і заробітка в Черкаській міській раді. І тому, я думаю, дуже важливо, щоб сьогодні депутати міської ради усвідомили, що вони йдуть туди не заробляти, а вони йдуть працювати на громаду. І працювання на громаду має, скажімо, достатньо інші функції, чим, наприклад, сидіти 108 питань земельних ділити там до вечора, коли я подивилась фотографії, вже деякі спять, а земельні питання діляться, діляться, діляться.
Ті, хто зацікавлений, той не спить, <laughs> той ділить.
Да, да, той не спить, да, той ділить, розумієте, да.
Безперечно, ті питання, про які ви говорите, вони дуже важливі. І чомусь у нас так склалося, що громада, окрім того, що вона бере участь у виборах, вона більше потім ніяк не впливає на те, за що голосують депутати, які рішення приймає влада. А той механізм, який ви пропонуєте, мені здається, він має стати саме таким чинником, тому що люди мають, власне, не тільки слухати, на що влада потратила їхні гроші фактично, а ще й якось впливати на цей процес. Наскільки це можливо, скажімо, там, внести пропозиції до міської ради, що не хочемо ми клітки для тигра, дайте нам провулок заасфальтувати чи щось навпаки. Це можливо, Валентина Борисівна?
Можливо.
Який механізм цієї співпраці?
Можливо, це, знаєте, по-перше, є досвід європейських країн.
Так.
І цей досвід, він дієвий, ефективний, напрацьований. По-друге, у нас є також законодавча база, яка дозволяє нам, слідуючи законодавчій базі, намагатися саме впровадити. Тому що є велика кількість можливостей, але, по-перше, або громада про них не знає, або немає ініціативних людей, які громаду консолідували і довели справу до кінця, або потрібно робити якісь необхідні зміни. І я думаю, що саме громадська рада Черкас може виступити таким локомотивом, може виступити такою ініціативною групою, яку доводити до свідомості, до відомості громади, що вона може, на що вона може впливати. Щоб не проходило так, що 5 років тому назад обрали депутата. Я от проводила громадські слухання, на деяких мікрорайонах депутата не пам'ятають ім'я.
І не знають, як він виглядає. Тільки могли бачити його розвішані, скажімо, борди чи в той час, коли вибори йшли. А саме повернутися до того, до спілкування, соціальний контракт з виборцем, отримання всіх наказів від виборців і виконання. І робота, вона потребує наполегливості, знань, професійності і об'єднання. І я думаю, що у нас достатньо буде сил, щоб цю роботу виконувати.
В умовах, коли дійсно багато людей незадоволені тим, в яких умовах вони живуть, знову ж таки, незадоволені діяльністю міської влади, я думаю, що у вас дуже багато буде прихильників цієї діяльності, багато людей, які захочуть вам допомогти. Тому що логічно, що кожна людина хоче жити в чистому місті, хоче жити в комфортному місті. Повертаючись до транспортної проблеми, це дійсно проблема Черкас. Ми вже згадували, здається, колись з вами Вінницю, наприклад, яскравий приклад, наші сусіди. Здається, 6 маршрутів трамваїв, 10 маршрутів міського тролейбусу, я вже там не пам'ятаю, скільки маршрутів автобусу, а маршрутки ходять лише по тих відрізках дороги, які не задіяні, власне, оцим комунальним транспортом. Їм вдалося? Чому їм вдалося, а нам ні, Валентина Борисівна? От що там не так? Ви вивчали?
Що у нас не так? У них там все так.
Що в нас не так? <laughs> У них там все так, так.
У них все так. Я думаю, що перше, це все ж таки потрібно бути, влада повинна бути відкритою. Влада повинна на сьогоднішній день дати свою стратегію вирішення цього питання. Щоб ми не чекали рік, як вони там вирішують, а які їх думки. Треба йти в громадські слухання, треба спілкуватися з громадою, намагатися думки громади і можливості влади якось до одного приблизити один до одного і таким чином вийти на спільне рішення. Коли є спільне рішення, люди завжди підтримують його, тому що вони вірять, що і частка їх думок була врахована. І таким чином і вони отримують якусь необхідну перевагу користання транспортними послугами. Тому перше, я вважаю, громадські слухання по транспортній реформі. Давайте викладемо все на стіл, які у нас є на сьогоднішній день можливості, чому у нас зникли кошти 30 мільйонів гривень, хто сьогодні буде ці кошти передбачити в наступному бюджеті. Інакше є така загроза, що ця справа вона так замовчується, замовчується, замовчується. В 2014 році нічого не сталося, а в 2015 і немає, і не може вже бути нічого статися. І ми плануємо збирати підписи, щоб організувати такі громадські слухання. І вас, як людей компанії «Рось», які нас підтримали в громадських слуханнях першого нашого етапу, пропонуємо вам стати нашим інформаційним спонсором, долучитися до розголосу цього питання. І я впевнена, що це таке питання, яке людей турбує кожного дня. Кожного дня. Враховуючи, що зараз ми стоїмо перед загрозою збільшення вартості транспортних послуг, тобто зараз вже говорять, що в маршрутках буде збільшена ціна до 3 гривень, то зрозуміло, транспорт екологічний, з ціною гривна 25, він необхідний людям, необхідний і потрібно довести справу до кінця.
Ми навіть готові зробити сюжети про ті кращі практики транспортних реформ, які у Львові, у Вінниці, скажімо, відбулися. Ми попросимо наших колег, і ми можемо це зробити, щоб показати, як можливо, тому що, власне, люди живуть багато років у цьому місті, вже, мабуть, не уявляють, що може бути нормально з транспортом, з громадським транспортом. Але все можливо.
Це дуже гарна пропозиція, тому що нам необхідно експортний супровід. Нам необхідно, щоб люди подивилися, що є інша думка, є інша реалізація, є інше життя, да? А не тільки таке, що влада говорить, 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 потім не говорить, не говорить, не говорить і немає справи. Тобто треба мати інший приклад.
А далі все гірше, гірше і гірше, і ніяких перспектив на покращення.
Да. Угу.
Валентина Борисівна, знаєте, от, в принципі, попри те, що ви голова громадської ради Черкас, ви почесний президент Азоту, відомого великого підприємства, ви, власне, людина, звичайна людина. Скажіть, будь ласка, от як на емоційному рівні ви себе зараз відчуваєте? Вам легше, краще стало? Трошки ви сумуєте з приводу того, що ви прийняли таке рішення не балотуватися? От просто як людина, що ви відчуваєте зараз?
Я хочу сказати, що я завжди людина, яка чітко розуміє, на що витрачати своє життя. Життя коротке, і потрібно завжди розуміти, до чого приведе та справа, якою ти займаєшся, наскільки вона буде корисна людям, наскільки ти сама будеш себе почувати, що це необхідно. І зараз я себе почуваю, що необхідно займатися саме громадською радою Черкас. Необхідно на місці мати зміни, які будуть для людей важливі. От я дивлюся, зараз 5 місцевих депутатів зареєструвались кандидатами в Верховну Раду. І мені хочеться спитати, а що зроблено на місці? Ти в своєму домі порядок навев, що ти вже можеш іти далі і казати, що ти маєш можливості, що в тебе є досвід, знання, щоб робити для всієї України. Хочеш змінити країну, почни з місця там, де ти живеш. Почни з того міста, де ти живеш. Тому я на сьогоднішній день бачу те, що мені необхідно робити, я знаю, як це робити, я зможу це зробити, і в мене ніяких сумнівів, чим мені займатися, немає. Жодного сумніву немає.
<laughs> Валентина Борисівна, дуже дякую вам за розмову. Мені подобається ваш оптимізм, власне, і принаймні хочеться подякувати вам за те все, що ви зробили для нашого міста. Хочеться побажати, щоб ваші плани реалізувалися. Ну і, власне, я сподіваюся, що ми ще попрацюємо і разом спільно зробимо дуже багато доброго, хорошого. І, власне, наближаються гарні свята, 60-річчя області, 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. Тобто роботи вистачить на всіх, мені так здається. Як вважаєте?
Підтримую вашу думку і теж хочу сказати, що я не прощаюсь, я залишаюсь в Черкасах, я залишаюсь працювати з Азотом, з вами.
А у нас дійсно на порядку денному ще одне велике свято – це 70-річчя визволення міста Черкас.
Безперечно.
І я хочу підтримати ветеранів, які сьогодні заслуговують і на повагу, і на підтримку. І необхідно, щоб вони відчували оцю нашу тепло нашої душі за ті часи, за ті важкі часи, які вони винесли. Тому попереду багато справ, спільно ми зробимо гораздо більше.
<laughs> На цій оптимістичній ноті будемо завершувати нашу розмову. Шановні телеглядачі, я хочу вам нагадати, що сьогодні у програмі «Відверта розмова» взяла участь Валентина Жуковська, почесний президент ПАТ «Азот», голова громадської ради міста Черкаси. Спасибі, що дивилися і слухали нас. На все вам добре.